Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні розглянемо автомобільний зарядний пристрій від компанії CTEK, модель C T п'ять Time to Go. Зарядний пристрій підтримує практично всі, усі типи акумуляторних батарей. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті гарантійний талон. Ось так запакований зарядний пристрій запакований. Зарядний пристрій має цікаву функцію. Він вам точно зможе сказати, коли ваш акумулятор буде заряджено. Тобто є індикатор на зарядному пристрої, позначається в годинах, і він вам малює, через скільки годин ваш автомобільний акумулятор буде повністю заряджено і готовий до роботи. В комплекті сам зарядний пристрій йде, крокодили для підключення акумуляторних батарей і документація. Зарядний пристрій підтримує акумуляторні батареї від двадцяти до ста шістдесяти ампер годин з максимальним струмом заряду до п'яти ампер годин. Під'єднується живлення двісті двадцять вольт, масивний дріт живлення є. Зарядний пристрій абсолютно повністю автоматичний, обирається лише тип акумуляторної батареї. Є ряд захистів у даному зарядному пристрої, це захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумуляторної батареї і захист від переполюсації. Окремо індикатор виведен. Якщо переплутаєте плюс і мінус, він буде про це вам сигналізувати. Також при купівлі на зарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.